Тарас представив нас, ми з Олексієм, так склалося, що ми багато свідомого свого життя провели, працюємо з алкоголем. І наш досвід хочемо трішечки передати вам. Ми покажемо вам десь якісь вам базові поєднання вина і їжі. Якщо будуть питання, питайте, тому що, як то кажуть, знаєте, як маємо дуже давнє та захоплююче хобі, але рідні наполягають, щоб ми від нього закодувались. Тому питайте, все розкажемо з вами, дуже буде цікаво. Передаю слово Олексію, і я так думаю, що ми із вином зараз піде все.
Да, ми з Юрієм дуже вдячні за запрошення, і Настя зазначила, що ми разом так з нею, з Анною та з Тарасом гарно провели час, підбираючи найкращі пари сира, вина та м'яса безпосередньо. І якраз в цьому і полягає взагалі робота сомельє в ресторані, для того, щоб підбирати ідеально ці поєднання. Анна вже нам детально розповіла про два принципи фудпейрінгу. Ми трошки доповнимо цю історію, але спочатку ми хочемо розібратися взагалі, що таке аромат, що таке смак, що таке післясмак або посмак українською мовою. Кажуть, що це слово більш правильно та відповідне безпосередньо. І якраз у нас зараз на столах буде з'являтися ігристе вино. Аль Капоне казав, що добрим словом і револьвером можна добитися трошки більшого, ніж просто добрим словом. Так і ми сподіваємося, що наша лекція буде цікавішим у поєднанні з вином. Тобто на місці револьверу сьогодні у нас ігристе вино від компанії «Колоніст».
Так, бісер.
Зараз
Так, бісер, да?
Бісер, так, це ігристе вино за класичною технологією. І якраз на основі цього продукту, на основі цього вина ми зможемо зараз поговорити детально і предметно про те, що таке безпосередньо смак, аромат та посмак, і чим відрізняються ці поняття, ці визначення одне від одного і безпосередньо, що вони означають.
Наскільки вистачить у нас часу?
Да, наскільки у нас вистачить часу. І якраз ми пограємо в гру. Анна зазначала про таку важливу річ, як дескриптори, і зараз ми разом з вами будемо визначати, які саме дескриптори ми відчуваємо у ароматі цього ігристого, в смаку і в посмаку. Отже, давайте розберемося, що таке аромат, смак і посмак. Часто вайнловери, чи взагалі навіть сомельє професійні, Неправильно трошки визначають аромати та смаки. Я думаю, багато хто з вас чи сам говорив, чи може чув від когось там, наприклад, таку історію, як солодкий аромат, чи, наприклад, персиковий чи полуничний смак. Але такого насправді не існує, тому що ароматів людина відчуває там приблизно 8-12 тисяч в середньому узагальнено. Представницям прекрасної статі в цьому плані еволюція більше допомогла. Жінки здебільшого відчувають більше ароматів.
На 43%. А чому? Чому? Чому найбільше відчувають аромати? Тому що так склалося, що з історичних времен жінка відповідала за сімейний очаг, і вона куштувала, пробувала, тобто, щоб не отруїти, як то кажуть, чоловіка. Тобто це бонус пішов для жінок, скажімо так, але з еволюцією, я так розумію, що чоловіки починають готувати більше, і у чоловіків буде розвиватися ця навичка.
Ну да, і ще питання в тому, одне справа розрізняти ментально ці аромати, так, чи смаки, і інша справа правильно це
Ще один.
класифікувати і правильно визначати, якраз по дескрипторах розкладувати як по полицях, про які нам розповідала Анна. Отже, ароматів, ну, 9-12 тисяч ми приблизно в середньому можемо розрізняти. Смаків всього зараз визначено 6. Колись вважалося, що їх 4 – це кислий, гіркий, солоний та солодкий. Років 15-20 тому японські вчені винайшли смак умамі, про який також казала Анна. Тобто це поєднання смаків, це смак білку або, ну, штучно його, я думаю, багато хто з вас знає, досягають завдяки використанню глютамату натрію.
І перекладається як приємний запах, смак, скажімо так.
Так, і не так давно все-таки вчені, там, нейрофізіологи дійшли до висновку, і вже визначено, що шостий смак, перепрошую, жирний, визначено також повноцінним смаком. Отже, у нас смаків всього 6, а те, що ми називаємо, наприклад, там полуничним смаком, чи там персиковим, чи вишневим, це в жодному разі не смак. Якщо говорити коректно, це ретроназальне відчуття, або більш літературно ми можемо назвати це посмаком. Отже, у нас є так звана назальна цибулина, яка відповідає за сприйняття ароматів. Коли ми робимо Ну, коли ми вдихаємо через наші ніздрі будь-який продукт, взагалі що-небудь відчуваємо аромат чи запах продукту, чи взагалі чого завгодно, це називається ортоназальне відчуття. Коли ми зробили, наприклад, ковток або насолодилися якоюсь їжею, ми все одно не перестаємо дихати. Тобто після ковтка вина, наприклад, як ми зараз переконаємось, да, ми видихаємо, вино змішується з нашою слиною чи з тим, що ми їмо разом з цим вином, і завдяки чому створюється синергія, і ми маємо це якраз ретроназальне відчуття, за яке знову відповідає наша назальна цибулина, що посилає сигнали до нашого мозку.
Видихаємо. До нашого мозку. Тобто починаємо. <laughs> Бо Олексій довго можна розмовляти. Давайте починаємо.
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 Тарас анонсував, що да.
Найперше, я перепрошую, я бачу, що хто обов'язково за ніжку. Обов'язково за ніжку беремо келих. Чому? Тому що, якщо ми беремо за чашу, вино нагрівається швидше, і наші печаточки залишаються на склі, і потім вино вже не так дивиться у келиху.
Так, крім того, наприклад, ну, сомельє професійно ніколи не користується парфумом перед дегустацією, але так чи інакше запах нашого тіла чи парфумів, що, можливо, є на зап'ясті, він впливає на той аромат, який ми відчуваємо у вині. Тому да, чим далі ми тримаємо за ніжку келиха від чаші.
Да, це правило дегустації. Я так думаю, що у кожній своїй сфері є експертом, і тому перед дегустацією або кави, або сирів, я думаю, що ви теж парфумом не користуєтесь.
Да. І давайте зараз якраз такий невеличкий інтерактив проведемо, визначимося, які саме дескриптори ми відчуваємо у вині. Є такий жарт, загадка, ми якраз коли зустрічалися з Анастасією, Анною та Тарасом, вже його згадували. Скажіть, будь ласка, який, як ви думаєте, взагалі найпопулярніший аромат у вині? Неважливо, білому чи червоному, які можуть бути варіанти?
Найвідоміший, найпопулярніший, найзгадуваніший. <laughs>
Є варіанти якісь, можливо? Перепрошую? Дріжджі. Окей. І які ще варіанти є?
Не. Виноград обов'язково.
Виноград. Ви ближче до істини, тому що насправді мало вин пахнуть виноградом, це мускат і подібне до нього, але чомусь люди кажуть, що вино має пахнути виноградом, що не є відповідним. Так, це популярна відповідь серед вайнловерів. А ще які варіанти є? Хміль? Квіти, окей.
Квіти, фрукти.
Яблука. Так, ще які варіанти?
Да, квіти, фрукти.
Ні, не про це вино, а в принципі, які...
Ми зараз дійдемо до цього вина.
До цього вина ми обов'язково дійдемо. Ну, дякуємо всім за варіанти. Насправді найпопулярніший аромат вина серед вайнловерів, ой, що знайоме. Насправді так воно і є. Тому одна справа відчувати аромат, інша справа якраз за дескрипторами, про які розповідала нам Анна, і про які ми зараз також будемо більш детально в якості інтерактиву говорити, правильно все розкласти по полицях.
Да, я з вашого дозволу буду переривати Олексія, тому що він може довго розказувати, а у нас таймінг. І так, ми починаємо з оцінювання кольору.
Ну давайте, да, якщо ми говоримо вже про правильну оцінку вина, ми можемо у всіх білі столи, і ми можемо визначити, який саме колір у цьому вині.
Так.
Ну, довго на цьому не будемо затримуватися. Колір, я б тут сказав, солом'яний з золотистими відблисками, з золотистим мерехтінням.
Да. І також ви можете дивитись на гру бульбашок, як так званий перляж. І якщо вино зроблене правильним методом, тобто класичним витримкою у пляшці, то ці, як то кажуть, ниточки бульбашок, вони йдуть рівненько таким ланцюжком. До речі, хто скаже, скільки бульбашок у пляшці шампанського? Приблизно. Ну, кажіть цифри. 100, 200, 300, 800. Як? Ну, діапазон мільйони. Не буду вас довго томити, тому що немає часу. 49 мільйонів. Хтось підрахував, але я не знаю, хто підрахував, але хтось дотошний підрахував. 49 мільйонів, тобто, якщо розлити пляшку ігристого, скажімо так, на 5 бокалів по 150 мл, тобто у вас у келиху приблизно десь 9, 9,5 до 10 мільйонів бульбашок кисню. І так, Олексій.
Отже, давайте безпосередньо вже про це вино. Які аромати, які дескриптори з точки зору ароматики ми відчуваємо тут? Вже була історія, ну, безпосередньо про це вино, так, ми відчуваємо аромат дріжджів, ми зараз доповнимо. Ще які нотки, що відчуваємо тут?
Хтось сказав яблуко. Да?
Яблуко тут є, безумовно.
Але ж яке яблуко? Є жовте, є зелене. Зелене. Зелене яблуко відчувається відразу, з першого носу.
Які ще нотки відчуваєте тут безпосередньо в цьому вині, якщо говоримо про аромат, про дескриптори, що можете сказати? Груша? Є, окей. Ще що? Персик. Скоріше абрикос, ніж персик. Персик пахне трошки по-іншому, абрикос є безумовно. Такий.
Косточкове, так. А цитрусовий є у вас якась шкірочка якогось такого цитрусу, або лайма, або якогось лимончика, от так десь вдалині. Навіть десь якийсь банановий якісь відтіночки проскакують. Да, нав'язують, да, тому що... <laughs> І це добре, і скла і металу це дуже добре.
Насправді так, відчуття у кожного індивідуальне, але так чи інакше ми можемо визначитися за тими, що найбільше ну, відповідають класифікації і найбільш зрозумілі, скажімо так, і найбільш відповідають безпосередньо тому, що ми відчуваємо тут. Отже, що стосується там аромату дріжджів, я б сказав, що безпосередньо у цьому вині скоріше ми відчуваємо такий аромат бріошу, приємний,
Випічки, свіжої випічки.
свіжа випічка, да. Вино зроблено за класичною технологією шампануа. Зараз не буду на цьому довго затримуватися. Скажу, що вино протягом 18 місяців, як мінімум, проводило в пляшці на дріжджовому осаді. Якраз задача цієї витримки полягає в тому, що дріжджі взаємодіють з цукром і утворюються такі вторинні і третинні ноти.
Вторинні, так.
В даному випадку так, це така свіжа випічка.
Це не порок вважається, тому що це так звані витримки, третичні витримки, аромати автолізу. І це досить і цікаво, і знавці, і гурмани, як то кажуть, у шампанському і у ігристих винах, які зроблені класичним методом, саме шукають ці аромати.
Да, тут також присутні такі легкі вершкові нотки, нотки кремові, можливо, і в сукупності так, абрикосові нотки, ноти такої абрикосової кісточки, як правильно зазначили, разом з нотами випічки вони формують таку ароматику, можливо, якогось абрикосового тарту. І да, цитрусова нотка також скоріше, можливо, як Юрій сказав, цедра лимону.
І ще... Ну, давай вже спробуємо, давай не тянуть.
Да.
Але ж спробуємо перед тим, як спробувати, обов'язково ковточок води.
Да.
Ковточок води для чого? Як Олексій каже, in vino veritas,
In aqua sanitas, да.
in aqua sanitas. Тобто істина у вині.
Не... А здоров'я в воді, да, як казав Пліній старший. І взагалі ми радимо на будь-які дегустації, щоб ви не дегустували з алкоголю, це може бути вино, віскі, будь-який алкоголь, пити багато вина, і на ранок ваш організм, і ви самі скажете собі дякую за ну, таку передбачуваність.
У правій руці у вас келих з вином, у лівій руці у вас обов'язково стакан з водою. <laughs>
Да, або французи кажуть навпаки, якщо ви правша, тримайте келих вина по ліву руку, а келих води по праву. Тобто це означає, що воду потрібно пити більше, ніж вино, для того, щоб добре себе почувати і підтримувати водний баланс, так званий.
А ще для того вода, для того, щоб перед ковтком ігристого очищуємо наші рецептори на язиці, і вино сприймається набагато живіше, і всі ті смаки, які є, хотів до нас донести винороб, ми сприймаємо одразу. І так, ковточок води і спробуємо.
Ковток води, да, і ковток вина.
Нещастя. <laughs> Що? Що у смаку?
Я думаю, тут больше не бельмош, а именно вот итальянская выпечка, как панеттоне, потому что состав вот именно цитрусовых, когда вот эти листья апельсина итальянцы добавляют, я думаю, к этому будет.
Червоний апельсин, да? Ну, у смаку більше фруктовості чи квітковості? Як на ваш смак? І що ще? Зелене яблуко є, воно відчувається, тобто фруктовість. Що кислотність? Яка кислотність?
Да.
Як для кого?
Юра вже пішов про посмак і про ретроназальне відчуття.
Дай.
Спочатку проговоримо про баланс.
Я мовчу.
Да, що скажете з точки зору насиченості, кислотності, текстури? Чи збалансоване вино? Чи вистачає нам кислотності? Чи воно приємне з точки зору взагалі, ну, чи воно питке?
Бульбашки в роті грають? Розширюється.
Да, Дом Періньйон казав, він був сліпий під кінець свого життя, і він, коли пив ігристе вино, казав: я п'ю зірки. Через цей перляж, через бульбашки, через ці чотки так звані. Окей, про смак. Я б сказав, що тут дуже гарний баланс, приємна кислотність. Сорт винограду – це шардоне, 100%. Взагалі сорт, якому не притаманна висока кислотність, але тим не менш в ігристому вині якраз кислотне шардоне дуже ціниться, і це є основний сорт безпосередньо для виробництва шампанського у шампані. І тут також 100% блан де блан, тобто біле з білого, тобто 100% шардоне. Досить гарна приємна кислотність, така масляниста кремова текстура, приємні, як казав Дом Періньйон, зірки, або, як ми кажемо, перляж, бульбашки, гра цих чоток. І що стосується посмаку, да, вже визначили, я б сказав, що от панетоне, про яке ви говорите, воно навіть не стільки в ароматі, а в посмаку. Ти робиш ковток, ти відчуваєш дійсно, як ви сказали.
А какая pH кислотности, если первый?
Що ви маєте на увазі pH кислотність?
Ну, имеется в виду, вот я, допустим, всегда дегустирую закваску по pH, то есть нормальный тариф закваски должен составлять где-то
Ну, ця інформація, безумовно, є у технологів компанії «Колоніст».
Да, конечно.
Ми цю інформацію не запитували, тому на етикетках не пишуть.
Не пишуть, на етикетках не пишуть. <laughs> На етикетках не...
І ми... Ні, кислий, ви правильно задали тон, кислий, кислотний – це трошки різні речі.
Зрозуміло.
Кислотність – це відчуття в продукті, коли особливо воно важливе для балансу вина. І зараз ми перейдемо до того безпосередньо до фудперингу і до балансування вина з продуктами. Тобто і зараз ми якраз про це більш детально поговоримо. Отже,
Посмак довгий? Як у кого? Після того, як ви проковтнули вино, посмак довгий? Ще є. Я так розумію, що у кави теж посмак рахується, один із основних показників є. Ну, я думаю, що і в сирі, і в каві, і в інших напоях. Виміряється посмак у каудалях. У вині каудаль дорівнює 1 секунді. Тобто скільки після того, як ви проковтнули, скільки секунд у вас продовжується відчуття вина, стільки каудалів вина. Тобто, якщо вино дуже тривалий посмак, то ще таке вино називають між собою каудалістим. І так, переходимо до фудперінгу.
так, до фудперингу Анна нам розказала про два основні принципи поєднання взагалі їжі та вина. І це дуже важлива історія. У нас сьогодні, бачите, таке, як також Анна зазначала, не пара еногастрономічна, а тріо. Тому що, ну, безумовно, ми всі знаємо, що там м'ясо та вино перфектно смакують між собою, особливо коли ми там говоримо про червоне м'ясо та червоне вино. Зараз ми також до цього дійдемо. Ми якраз там з Тарасом, з Юрою перед дегустацією сьогоднішньою, перед нашим заходом згадали про сигари, і я згадав таку фразу, кубинці кажуть, що ром мріє стати сигарою, а сигара мріє стати ромом, наскільки вони гарно підходять один до одного. Те саме можна сказати про м'ясо та вино, і те саме можна сказати насправді і про сир та вино. У нас якраз ранковий час, французи кажуть, що сніданок без сиру, як квіти без аромату. У нас сьогодні таке тріо, в якому, я думаю, що жоден інгредієнт не буде зайвим третім, і навіть запасним, і всі добре поєднаються втрьох. І про фудперінг. Які є принципи фудперінгу? По-різному називають. Принципи, про які говорила Анна, називають, ну, такі запозичені слова з англійської мови, конгруентний та комплементарний. Комплементарний принцип – це означає принцип доповнення.
Або гармонія, я перевожу на українську.
Ні, це різні речі, перепрошую.
<laughs> Різні. Хорошо.
<laughs> Комплементарний – це якраз принцип доповнення, він ще може бути контрастним. Тобто, наприклад, коли ми поєднуємо Умовно кажучи, там лайм та кокос, так, там є деяка у кокосі солодкуватість, у лаймі кислинка, вони доповнюють одне одного, роблячи таке доповнення в смакових характеристиках. І принцип гармонійний або конгруентний, принцип відповідності, коли там солодке доповнює солодке, наприклад, кисле, кисле, ще більш кисле і так далі. Тобто це принципи, які взаємодіють між собою. Дуже, дуже яскраво, і якщо ми говоримо про більш складний фудпейрінг, то у одній парі можуть і той, і той, і інший принцип поєднуватись. Наприклад, якщо ми візьмемо там якусь запечену лазанью, яку запекали з сиром гаудою, з одного боку, і ми візьмемо там, наприклад, якийсь шираз, вино червоне, воно з одного боку за рахунок своїх танінів і за рахунок гарної кислотності, воно буде сповідувати принцип комплементарний, поєднується з жирністю та такою вершковістю пасти і солонуватістю пасти. А з іншого боку, тобто ми сповідуємо тут принцип доповнення, комплементарний принцип, а з іншого боку, така димна нотка, що є, наприклад, в гауді, і в той же час вона є в ширазі, вона дає нам якраз принцип конгруентний, тобто принцип відповідності і гармонії балансу водночас. І підемо про інші принципи, так, розкажемо, які ще принципи використовуються для поєднання правильної гармонійності їжі та напоїв. Це принцип регіональний або географічний. Зараз якраз це дуже модно та популярно. Тобто, ну, умовно кажучи, у нас є регіон, в якому виробляють м'ясо, ну, бичків там, наприклад, який випасається безпосередньо в цьому регіоні, і в цьому ж регіоні знаходяться виноградники і виноробня, яка виробляє те чи інше вино.
Це про Аргентину, мабуть.
Наприклад, <laughs> у нас сьогодні вина всі українські будуть. Отже, це принцип регіональний або географічний. Є принцип соусний, що стосується, ну, я думаю, що шеф-кухарі про це добре знають, що соуси, можливо, відповідають за пейрінг страви з вином більше, ніж сама текстура страви. Тобто соус ну, часто дає більше натяків нам про те, яке вино підібрати до цієї страви, ніж сама страва. Ну, там, наприклад, можна взяти якийсь легкий салат, але там дресінг чи соус, який буде подаватися до цього салату, він бере на себе першу скрипку з точки зору поєднання з тим чи іншим вином.
Да. Так, да. І дуже яскравий приклад. Я Все одно привожу яскравий приклад. Вино та спаржа – це такі продукти, і вони антагоністи, як то називають іноземною мовою. Вони не поєднуються. Але ж правильно приготована спаржа і плюс соус, який використовується для спаржі, тобто бешамель, голландський або сирний, і цей соус дуже гарно співпадає до поєднання з савіньйон блан або з якимсь кислотним ще вином, типа віаньє. Це такий яскравий приклад. Також ще приклад італійський санжовезе, тобто, ви знаєте, к'янті практично з нього зроблять, і пасту з томатним соусом. Кислотність санжовеза чудово підходить під кислотність томатної пасти і дуже гарно, цікаво поєднується. От такий це і соусний, і географічний принцип одночасно.
Так, і до того ще додамо принцип текстурний, ну, так званий, або принцип консистенції. Такі більш потужні насичені вина з більш складними насиченими стравами зазвичай подаються, і навпаки, легке вино гарно гармонує з якоюсь легкою ніжною стравою. І сама консистенція велику роль відіграє. Наприклад, ігристе вино з ікрою, за рахунок того, що і там, і там є такі бульбашки, коли ми відчуваємо, коли там розкусуємо ікринку і цей перляж по зірки, який ми зговорили з Юрою, вони також чудово поєднують одне одне.
Ми, мабуть, вже, да, трішки.
Як я казав, коли представляв наших колег, вони досить поетично можуть розповідати і досить довго <laughs> про вино.
Да, добре, тоді <laughs> закінчимо. Я просто що хочу сказати, що поєднання вина і їжі – це досить цікава тема, і про неї можна розмовляти годинами, а, мабуть, і більше, якщо під хороше вино і в гарній компанії. Але ж, що я скажу, що до кожної страви практично є своє вино-супроводжувач. І дуже важливо те, щоб обов'язково вино не боролося за смак з вином, а щоб воно або поєднувалось, або підкреслювало, або іще більш... І ще один принцип поєднання є, про який не може Олексій не сказати, це принцип контрастності. Ми два слова і все, і тікаємо.
Ну, контрастність – це і є одним з варіантів комплементарності, так, коли ми там поєднуємо, наприклад, жирне з гарною кислотністю, так, ми додаємо ну, потужність страви, да, і гарну кислотність вина. Це якраз те, про що говорить Юрій. І ще важливо сказати, да, про питання синергії, як у нас сьогодні має відбутися синергія в співпраці там кухарів, шеф-кухарів з сомельє, так і синергія відбувається за рахунок якраз поєднання на молекулярному рівні напоїв, в даному випадку вина і страв, які чудово мають гармоніювати між собою та доповнювати водночас
Монювати.
одне одне. І насправді всі спікери попередньо говорили про те, що можливо, щоб споживачі розуміли і отримували насолоду від їжі, від напоїв, і не просто від того, що там випили вина і їм стало добре через алкоголь чи через кондицію, яка в ньому є, а якраз естетичне задоволення від розуміння поєднання цих смаків, і при гарному фудперінгу створюється магія якраз та, якою ми і насолоджуємось.
Синергія, так. Як казав один шеф-повар французький, не пам'ятаю, який мені потрібно наповнити мозок відвідувачів, а не заповнити їх рот. Тому потрібно не тільки смакові відчуття у роті, вони теж важливі, але ж то, що ви бачите, і то, що до вас доходить у мозок, це дуже важливо. Все, Тарас, тікаємо.
Як після гарної вистави ми запам'ятовуємо те, що дивилися і чули, так і від гарного перінгу ми маємо запам'ятати задоволення, яке ми отримали, яке отримав наш мозок.
Дякую.
І да. Дякуємо за увагу.
Дякую, Юрій Олексій.